Коли потрібно організувати безпечне, зручне та акуратне підключення техніки, обирають VIKO MULTI-LET. Це серія подовжувачів, що поєднує якість, функціональність і продуманий дизайн. Подовжувачі VIKO MULTI-LET виготовляються в Туреччині на сучасних виробничих потужностях із суворим контролем якості на кожному етапі. Це європейський стандарт, якому можна довіряти. MULTI-LET доступний у двох універсальних кольорах – класичному білому та елегантному чорному. Стриманий стиль, який легко доповнить будь-який інтер'єр. Від двох до шести розеток, з заземленням або без, і з вбудованим вимикачем для ще більшої зручності. Обирайте MULTI-LET для дому, офісу або майстерні. Міцний негорючий пластик забезпечує довговічність і стійкість до пошкоджень. Ступінь захисту ай пі двадцять гарантує безпечне використання у побутових умовах. Латунні контакти забезпечують стабільне з'єднання, мінімізують нагрівання та енергетичні втрати. Розраховано на навантаження до шістнадцяти ампер і напругу до двохсот п'ятдесяти вольт. Для ще більшої зручності в комплекті передбачено спеціальне настінне кріплення. Просто зафіксуйте MULTI-LET на стіні і насолоджуйтесь порядком без зайвих проводів. Вбудований вимикач дозволяє миттєво відключити всі пристрої одним натисканням. Це додаткова безпека та економія енергії. VIKO MULTI-LET – це якість турецького виробництва, продуманий дизайн, надійність контактів, простий монтаж і використання. Ваш комфорт у кожній деталі.